Уряд запускає національну програму з вивчення англійської мови. Основна мета такої ініціативи – зробити англійську мовою міжнародного спілкування в Україні. Чи будете вивчати та чому?
Будемо вивчати, бо англійську давно вже вивчають мову, і тільки зараз вона, ну, її потрібно знати, не менше як українську.
Буду вивчати, звісно. Діти і діти дуже добре, коли знають англійську. Ну, це розвиток.
А вдруг моя внучка поїде за границю і буде общатися зі мною, спілкуватися на цій мові, я зможу що-небудь їй відповісти.
Англійська мова – це, так сказати, світова мова, тому це тільки піде молоді на користь, та й не тільки молоді, і взагалі всім людям. Ну, я так-то її знаю п'ятдесят на п'ятдесят, так сказати, але я думаю, да, тому що я люблю подорожувати світом і взагалі, типу, англійська мова за кордоном дуже в пригоді стає.
Нам, нашим дітям, не завадить бач, знати більш мов. І крім англійської, якщо б вивчали ще якісь мови, це теж було б дуже добре.
Щось вивчити нове – це завжди класно. Ну, звичайно, буду вчити. Тому що зазвичай, як показує досвід, то ми, коли потрапляємо в іншу країну, то ми, хто знає мову, вільно себе почуває, хто не знає, то дуже погано.
Це світова мова. Це мова всіх технологій, мова будь-яких подорожей. Ну, це популярна мова, да?
Ніколи не буває мова зайвою, я так вважаю. Не можна обмежуватися одною мовою. Війна закінчиться, ми поїдемо подорожувати, <laughs> все налагодиться. До нас приїдуть іноземці. Скрізь, я була от нещодавно в Європі, скрізь європейці знають англійську. І трішки соромно, коли ти не знаєш на якомусь, не можеш спілкуватися з людьми.
Уряд запускає національну програму з вивчення англійської мови. Основна мета такої ініціативи – зробити англійську мовою міжнародного спілкування в Україні. Чи будете вчити та чому?
Ну, вже вивчаю. Чому? Дитина вивчає, потрібно ж дитині на комусь практикуватись. Принаймні, поки що така ціль і мета.